Як наблизитися до Творця із приховання?
לומדים, לומדים תורת הנסתר
Рав. Через те, що вивчаємо приховану Тору і стараємось
ומשתדלים בכל פעולה ופעולה להשתדל לגלות משהו מהבורא.
у кожному, у кожній дії старатися розкрити щось від Творця.
מה זה ללמוד תורת הנסתר?
Товариш, що означає вивчати приховану Тору?
חוקים שכתבו לנו מקובלים שגילו
Рав, закони, які написали нам кабалісти,
את ה... איך הבורא מסתתר בתורה ואיך ללמוד את התורה כדי לגלות את הבורא.
які розкрили, як Творець ховається в Торі, і як вивчати Тору, щоб розкрити Творця.
איך אנחנו אה, לוחצים ביחד על הבורא שיתגלה?
Товариш, як нам разом тиснути на Творця,
איך אנחנו מאלצים אותו להתגלה?
כן.
щоб він розкрився? Ми його примушуємо розкритися.
אנחנו משתדלים uh, כולנו להתחבר, שיהיה לנו רצון גדול,
Рав, так. Ми стараємося всі разом об'єднатися, щоб у нас було одне велике бажання.
וברצון הזה אנחנו באים לקראת הבורא
І в цьому бажанні, і з цим бажанням ми рухаємося в напрямку Творця і просто вимушуємо його
וממש מחייבים אותו להתגלות.
אנחנו לפעמים אומרים שצריך לקבל את המצב כמו שהוא, להתבטל ולהודות.
розкритися. Товариш, ми іноді говоримо, що треба приймати стан таким, яким він є, скасовуватися і дякувати.
אז איך זה מסתדר עם, עם דרישה נוקשה שיתגלה?
Як це сполучається з вимогою жорсткою, щоб він розкрився?
יש, יש מצבים כאלה ויש מצבים כאלה.
Рав, є такі стани і є такі стани.
בדרך כלל אנחנו <clears throat> בדרך כלל אנחנו כן
Зазвичай, зазвичай ми
רוצים שהבורא מתגלה ומשתדלים כל פעם להתקרב אליו כדי לעורר אותו מלצאת מהסתרה.
хочемо, щоб Творець розкрився, і стараємося завжди наблизитися до Нього, щоб пробудити Його
יש לנו תנאים לבורא או אין לנו תנאים?
і спонукати Його вийти із приховання.
אין לנו תנאים, רק שאנחנו נדע באיזה תנאים עוד אנחנו יכולים לגלות אותו.
Товариш, чи є в нас умови для Творця, чи немає умов? Рав, ми немає умов, ми повинні знати
אז, אז מה אנחנו דורשים אם אין לנו תנאים?
שיתגלה?
самі, за яких умов ми повинні його розкрити. Товариш, так що у нас є, якщо не умова?
אז יש לנו תנאי שיתגלה?
כן.
Рав, щоб розкрився? Товариш, то у нас є умови для того, щоб він розкрився?
אוקיי, ועוד דבר, כל אדם צריך לגלות את סודות התורה או חלק מהאנשים?
Так, каже Рав. І ще одне.
בסופו של דבר כל אדם צריך לגלות את הבורא.
Кожна людина повинна розкрити таємниці Тори, чи тільки частина? Рав, зрештою, кожна людина повинна розкрити Творця.
סודות התורה, טעמי התורה, זה, זה כל אדם או לא כולם צריכים להגיע לזה?
Товариш, а таємниці Тори, смаки Тори – це для кожної людини чи не всі повинні до цього прийти?
עד כמה שמובן לנו בינתיים, אז
Рав, наскільки нам зрозуміло поки що,
לא בכל אדם יש רצון לזה, אבל על ידי הלימוד, על ידי הקשר בינינו, אנחנו מגיעים למצב
то не кожна людина має до цього бажання, але через навчання, через зв'язок між нами, ми приходимо до стану,
שבכל אדם ואדם מתפתח הרצון הזה לגלות את הבורא
коли в кожній людині розвивається це бажання для розкриття Творця.
ו... ולזה להגיע.
ש, שאלה אחרונה, מה אנחנו בעצם דורשים?
І із ним прийдемо.
זה שאנחנו דורשים שהבורא יתגלה.
Товариш, останнє питання. Що ми, власне, вимагаємо при вимозі розкриття Творця?
אנחנו דורשים שיתגלה הוא בכל הפעולות שלו
Рав, ми вимагаємо, щоб розкрився Він в усіх його діях
עלינו, ושאנחנו נוכל לבצע את זה
і на всіх діях на нас, і щоб ми змогли це все зробити, і
ולגלות אותו ולהתקרב אליו.
גם עכשיו אנחנו נשלטים על ידי הפעולות שלו.
таким чином його розкрити і наблизитися до нього. Товариш, і тепер ми керуємо його діями, то що розкриється той, хто керує, так каже Рав.
מה יתגלה? השולט? ומה מה משתנה? מה בעצם מתגלה? מה, מה זה משנה? עכשיו אם אני יודע שהוא שולט בי או שאני עכשיו לא יודע שהוא שולט בי, אני משתלט.
Товариш, а в чому різниця, що, власне, розкривається? Яка різниця, чи я знаю, що він мною керує, чи не знаю?
מה השתנה?
Я в будь-якому випадку керований, то що змінюється?
משתנה שאנחנו מגלים פעולותיו,
Рав, змінюється те, що ми розкриваємо його дії,
התוכניות שלו,
його плани,
המטרה שלו, איך אנחנו מגיעים לחיבור בינינו, הרצוי הנכון, ושם אנחנו מגלים קשר עמו.
його мету, як ми приходимо до об'єднання між нами, до бажаного правильного, і там ми розкриваємо зв'язок із ним.
בורא,
Рав, сама людина, яка шукає Творця, як вона змінюється?
משתנה ממצב שהוא אומר עכשיו זה סוד, למצב שהוא אומר עכשיו זה פשט. מה משתנה בו, האדם?
Від стану, коли каже, що зараз усе таємне, до стану, коли каже, що зараз усе розкрите.
משתנה בו תפיסת המציאות,
Що змінюється в людині? Рав, змінюється сприйняття реальності.
גילוי המציאות שבו הוא היה גם קודם, אבל לא היה מרגיש אותו.
Розкриття реальності, в якій він був і раніше, але не відчував її.
זה מה שמתגלה.
Це те, що розкривається.
כלומר, שאדם רוצה לפתור איזה חידה או לפתור איזה בעיה, אז הוא, הוא, הוא עושה את זה מתוך סקרנות.
Товариш, скажімо, людина хоче розв'язати якусь проблему, розгадати загадку.
כן,
Вона це робить із цікавості.
ופה יש איזשהו אתגר שאנחנו רוצים לגלות את הבורא.
А тут є певний виклик, що ми хочемо розкрити Творця, але у
אבל תוך כדי האתגר זה לא, גם, גם המחפש משתנה.
כן, ודאי שאנחנו משתנים.
цьому виклику ж змінюється і той, хто шукає.
כשאנחנו רוצים לגלות את הבורא, אנחנו צריכים אה, להתאים את עצמנו לגילוי שלו.
Рав, так, звісно ж, ми змінюємося. Коли ми хочемо розкрити Творця, ми хочемо уподібнити себе його розкриттю.
מה זה אומר?
ש...
Товариш, а що це означає?
אה, צריכים
Рав, що ми повинні
לקבל על עצמנו תכונות חדשות,
прийняти на себе
שבהן אנחנו מגלים.
нові властивості, в яких ми розкриваємо його.
והתכונות האלה שמקבלים, הם נקראים מעבר מסוד לפשט?
Товариш, а ці властивості, які ми приймаємо, вони називаються переходом від прихованого до
כן.
אבל זה לא בעצם הבורא משתנה או מתגלה לנו, אלא הוא נותן לנו כל פעם תכונות שמאפשרות להשתוות אליו.
явного, так каже Рав. Тобто це, власне, не Творець змінюється і розкривається, а він дає нам кожен раз властивості, що дозволяють прийти до співпадіння із ним.
עכשיו, כשאנחנו אומרים לחפש אותו בתורה, אנחנו גם אומרים כל הזמן לחפש אותו מאחורי החברים, בעשירייה.
Так правильно каже Рав. Товариш, коли ми кажемо шукати його в Торі, то ми пояснюємо, що це шукати Творця за товаришами в десятці.
הבורא מתגלה בקשר הנכון בינינו.
Рав, Творець розкривається у правильному зв'язку між нами.
אז בעצם צריך לשנות את הקשר בינינו. זה, זה נקרא למצוא אותו בתורה.
Товариш, то, власне, треба змінити зв'язок між нами, це, це називається шукати його в Торі.
כביכול הקשר בינינו הוא אותו המכשיר שהוא
Рав, так. Зв'язок між нами є тим інструментом,
מגלה את הבורא מנסתר.
який розкриває Творця із приховання.
והקשר בינינו הוא גלוי, או שהוא גם כן סוד, ואז הוא עכשיו.
Товариш, а зв'язок між нами, він явний, чи це також таємниця, поки не стане чимось простим?
הקשר בינינו הוא עדיין סוד, ואנחנו צריכים להביא אותו
Рав, так, зв'язок між нами досі ще таємниця, а ми повинні привести її до явного, відкритого, простого розуміння.
לפשוט.